Дуже важлива новина. Учора, 13 червня 2024 року, ЄС прийняв рішення про продовження тимчасового захисту для українців до березня 2026 року. Це означає, що понад 4 мільйони українців зможуть залишитися в ЄС ще на рік довше. Офіційне рішення ухвалять після перевірки документа і його перекладу на всі мови ЄС. Державний секретар Бельгії з питань притулку та міграції Ніколь де Мур сказала: поки в Україні небезпечно, ми будемо захищати українців в ЄС. Механізм тимчасового захисту, створений ЄС у березні 2022 року після вторгнення Росії в Україну, буде продовжено на тлі нестабільної ситуації в Україні. Це не змінює умови захисту для осіб, які вже його отримують, які під нього підпадають. Дивіться, ось офіційна стаття. Під відео я можу залишити посилання. Ознайомтеся, будь ласка, і гарного вам дня. Бережіть себе, щоб усе було добре.